Вже більше року Мар'їнка під контролем Збройних сил України. Поступово тут налагоджується інфраструктура, люди отримують пенсії, соціальні виплати та матеріальну допомогу. Проте терористам не дає спокою, що мешканці намагаються будувати мирне життя. Останнім часом вони все частіше обстрілюють місто.
Як ми сиділи в кухні, і ось попало, кухня ж повністю розбита, то мені казалося, летіло з усіх сторон. З усіх отак, отаке було. Кухню, оце ж тут сарайчик був, оце все розбило. Ну, попало добре.
Ночью стреляют, бывает, и снарядами, и ну, обстрелы вот так вот.
Сто процентов Донецк стрелять сюда, ви що? Україна тільки відбивається. Ну зачем нам війна, скажіть? У нас Мар'їнка хорошо снабжається. І в магазинах все є, і базари є, і м'ясо. Ну все є. Ну, і молоко, вон до сих пор плитка молоко стоїть, там продають. У нас є все, ми не голодні.
Армійці роблять все можливе, щоб у Мар'їнці запанував нарешті мир. Володимир Кухарський, Данило Іщенко, Час Че.